Вітаю на уроці навчання грамоти, читання. І сьогодні я тобі пропоную послухати українську народну казку в обробці Івана Яковича Франка "Ріпка". Всі ми любимо слухати казки. Давай пригадаємо, а що ж таке казка? Казка – вигадана історія з фантастичними подіями. Казка – давній і мудрий порадник. Казка дає перше уявлення про добро і зло, правду і неправду, чесність і справедливість. Казки бувають авторські та народні. Народні виникли раніше, до того, як люди навчилися ще писати, тому їх не записували, а передавали один одному. При переказуванні казки змінювалися, ім'я автора забувалося за давністю, та казка ставала народною. У казці тобі зустрінуться незнайомі нові слова: мотика, лопата. Це знаряддя праці для обробки землі. У казці дідусь використовував ці знаряддя для праці, щоб посадити ріпку. Пропоную тобі пограти у гру "Згадай казку". Роздивись уважно малюнок та пригадай, з якої казки. На минулому уроці ми її читали. І це казка "Колобок". Сьогодні ми казку сюди запросили, щоб бачити казку і слухать гуртом. А казка в дорозі десь загубилась. Давайте її пошукаємо гуртом. Для того, щоб знайти нашу казку, нам треба відгадати загадку. Слухай уважно. На городі виростає, восени велика стала. Дід почав усіх шукати. Час красуню нашу рвати. Як ти думаєш, що це? Це ріпка.
Я запрошую тебе у чарівний світ казки. І давай прослухаємо казку "Ріпка", українську народну казку в обробці Івана Яковича Франка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собака Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику, скопав в городі грядку велику, гною трохи насипав, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набирав води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп, гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягнули, та й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собаку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. А зараз дай, будь ласка, відповіді на запитання. Як називається казка? Ріпка. А хто посадив ріпку? Вірно, дід посадив ріпку. Хто поміг діду вирвати ріпку? Баба Марушка, дочка Мінка, собачка Хвінка, киця Варварка, мишка Сіроманка.
А зараз тобі пропоную уважно роздивитися малюночок і сказати, хто зайвий. Який герой не з цієї казки? Це ведмідь. Він, мабуть, завітав до нас із казки про колобка. Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!